Вітаю на моєму каналі. Відео за 23 вересня 2025 року. З технічних причин вийде на день чи два пізніше, коли вже буде холодно і печально. Північ Чернігівської області. Мабуть, це у нас один з останніх теплих днів цього року. На наступний день прогнозують дощ і похолодання. А далі вже можливість заморозків на поверхні ґрунту, а можливо і в повітрі. Причому не на один день, а періодично. Тож навряд чи пронесе. І сезон фактично завершиться. На жаль. Часу достигнути вистачило не всім. З лозами на кущах теж не все добре. І з саджанцями також. Вирішив от порубати під кінець сезону свої бур'яни по винограднику. І трохи познімати, поки ще дощі та морози не почалися. Зазвичай у цей час з бур'янами я вже не борюся. І часу немає, і немає в цьому особливого сенсу, бо ростуть вже не так буйно та агресивно, як влітку. Та й лінь вже, бо за сезон вручну так насапаєшся, що й дивитися вже гидко на ту сапу. Так що все ж є користь зі зйомок відео, якось більше порядку стараєшся наробити. Чи принаймні привести виноградник до свого уявлення про порядок. На даний момент вже можна зробити певні висновки про поточний сезон. Він у мене був вкрай несприятливий. Як почалося з вимерзання винограду весною, то так і пішло одне за одним. А втім, хвороби вдалося стримати в більш-менш контрольованому варіанті. Враховуючи, що більше 2 місяців обробок хімпрепаратами не проводилось, то на сьогодні це ще нормальний стан, враховуючи наш клімат. А звісно, що і мілдю, і оїдіум, і гнилі можна знайти, але не катастрофічно, коли буває, що на лозах місця живого немає. На молодих приростах та пасинкових гронах, які подекуди не прибрав, то там, звісно, що є хвороби. А на старих лозах то нормально. Гнилі на ягодах мені зараз приносять найбільше клопоту. Перепади температури вдень і вночі і роси кожного ранку, такі наче дощ пройшов. Вологість висока і для розвитку гнилей дуже сприятливі умови. На більшості сортів лози вже подерев'яніли, нехай і не повністю на всю довжину, але і не на три бруньки. А втім трапляються і зелені лози на кущах поміж визрілими. Після обмерзання вони пізніше стартанули і, як наслідок, часу їм не вистачило.
По хворобам найбільше від мілдю цього року у мене постраждало листя на верхівках лоз на кишмиші століття. Спороношення я спалив, але звісно, що разом із частиною листків. Лоза на столітті зріє довше, ніж на інших сортах, що цього року критично. Доведеться, мабуть, обрізати його на ріжки, якщо вони будуть. Преображення також мілдю потріпало. Але там з визріванням лоз краще. Частина загалом невеликого врожаю ще висить на кущах. Щось іще зелене, а щось ще не встиг з'їсти чи реалізувати. Загалом, з того, де є якийсь об'єм врожаю і що взагалі ще не зрізав, бо не готове, це рубіновий юбілей та Лорано. Може і не встигне набрати цукру, бо скоро заморозки. І коли на Лорано мені в принципі все одно, то рубіновий юбілей шкода. Він смачний, коли достигає. Ходити довкола всіх сортів не буду, воно мало кому цікаво таке, тим більше всі сорти у мене вже старі. Селекційних чи імпортних новинок немає. А втім, частину сортів познімав відео, де було що знімати, поступово їх позавантажую на YouTube. А так, по роботі з кущами, грона поосвітляв, на частині кущів з проблемним визріванням лоз прибрав прищіпнуті пасинки на нижніх двох третинах. Там, де лоза зріє, пасинки так і лишилися, не дійшли до них руки. Досі прибираю молоді прирости, якщо вони ще десь ростуть. І, звичайно ж, періодично проводжу перевірку грон на предмет тріснутих та загнивших ягід та видаляю їх. Якщо не робити цього раз у тиждень, краще раз у 5 днів, то врожаю з такою вологістю, як у нас на півночі, прийде кінець. Усе згниє. Трохи про саджанці винограду у шкілці. Цього року вирішив не шукати для них власників заздалегідь, бо невідомо, яка кількість тих саджанців по факту буде. Весна була холодна, хоч і після заморозків шкілку висаджував, але росло воно все одно погано. І червень холодний був, і решта літа теж не дуже сприятлива, з різкими перепадами температур. Крапельного поливу з добривами та стимуляторами вони у мене також не бачили, тож росли довго і неохоче. Багато тепер піде на вибраковку. Лоза досі ще на частині не зріла, навіть на деяких дворічних. А їм скоро прийде кінець від заморозків. На частині все ж таки щось повизрівало, на деякі вже навіть непогано, враховуючи такий рік. Загалом, вже як викопаю, то тоді і буду їх кудись влаштувати. Або хоча б як діждуся перших заморозків, тоді вже більш-менш можна орієнтуватися буде. А так надія, що на деяких саджанцях все ж дозріють лози, ще є.
Як відчував, що буде поганий рік, не саджав багато саджанців у шкілку. Ті саджанці, які саджав особисто для себе, вегетуючими на постійне місце, нормально. Лози позріли. Навіть у найгіршому варіанті кілька зрілих бруньок є. Обріжуться і виростуть повноцінно вже наступного року. Декілька штук підкоцала цикадка, незважаючи на те, що оброблялися. Найбільше дісталося від цикадки темпранільо. Там поряд з ним і своя трава, і сусідська. Два з чотирьох кущів окільцьовані, та ще й біля самого штамбу, так що й на зворотний ріст, мабуть, не обріжеш. Втім, наче заросло, доведеться так і залишити, мабуть. Мав колись таку біду на столовому кущі винограду. Спочатку думав навіть саджанець викинути одразу, а потім залишив і все нормально виявилось з кущем. Все позаростало і гарно тепер плодоносить. Ну, якби було погано, то тоді б, звісно, пересаджував. Так що перфекціоністам, які хочуть добитися ідеалу і при найменшій нагоді зрізають саджанці на зворотній ріст, або взагалі викидають їх, бо щось там не так, то хочу сказати, що ідеалу у цьому світі не буває. Та й взагалі, найідеальніший кущ винограду можуть з'їсти миші, собаки, або його так бахне морозом, що й рукави порозвертає. Я вже таке бачив. І поки вирощувати щось ідеальне, то що може ляснути в будь-який момент, то можна отак рік за роком пересаджувати чи зрізати те, що насправді можливо і буде рости нормально. Я так скажу, що це ж не гектари винограду, де немає часу дивитися за кожним кущем. Там є уніфіковані правила та підходи до ведення кущів, там все роблять по інструкції. Я останнім часом навіть на зворотній ріст не зрізаю тонкі лози на молодих кущах. От навіть тонюсіньку лозинку мені простіше знайти весною під землею і відкопати, ніж обрізок на три бруньки, на які потрібно або щось нахлобучувати, щоб не пошкодити, або розгрібати потім кельмою і пензликом. А обрізаю потім весною або і взагалі не обрізаю, якщо вже зовсім не як волосина. Тільки проламую і лишаю частину пагонів ближче до голови. І все, як правило, нормально росте потім. Технічні сорти у мене ще висять. Нічого ще не знімав. Стигне в різнобій, деякі грона ізюмляться, деякі зелені. Цукор набирає погано. Різниця замірів по цукру від 19 до 21 брікс, що на піно нуар, що на цвайгельт.
Ну а на тих ягодах, що заізюмились і з яких видавив трішки соку, то там і рефрактометр зашкалило більше 32. І що там буде, коли все зріжеться і передробиться, невідомо. І передбачити неможливо. Занадто вже нерівномірно все дозріває. Минулого року я вже пролетів з кінцевим цукром через такі заміри і отримав у Цвайгельт менший цукор, ніж він тоді ще без проблем міг би набрати. Пасинковий врожай на піно-нуар висить для краси. Деякі кущі, як ялинки у шишках, від верху до низу. Основного врожаю там майже немає, лози зрілі, то нехай висить. Хоча ні про яке дозрівання мова, звісно ж, і не йде, тільки почали фарбуватися ще. Червоні сорти для розе вже, в принципі, набрали кондицію, проте все ж таки хочеться витягнути щось для червоного вина. Та й грона із заізюмленими ягодами я для розе не хочу використовувати. Каберне Кортіс на даний момент, в принципі, вже має кондицію по цукру для червоного вина 22-25 брікс. Але його небагато і йому ще треба трохи повисіти. Подекуди є ще трав'янистий присмак у шкірці. Надалі, може, когось з кимось скупажую. Врожай невеликий, буде залежати від кінцевого результату після дроблення. Можливо, навіть доведеться робити шапталізацію в якомусь випадку. Купив трохи декстрози про всяк випадок. В кілька разів дорожче, ніж буряковий цукор, плюс доставка. Але якщо вже шапталізувати, то воно того варте. Те, що вважаю ширазом, але поки що до кінця в цьому не впевнений, звісно, що без шансів для червоного вина, та ще й з таким навантаженням. Його, в принципі, одразу відвів цього року для рози. І перевантажений він у мене свідомо. На розе повинен витягнути, якщо не приб'є листовий апарат морозом найближчим часом. Як дійде до збору, то переберу і відбракую грони, які не в кондиції. З білими технічними сортами ситуація краща. Б'янку та цвіточний вже можна знімати. У б'янки зараз вже 18-20 брікс. А у цвіточного, зважаючи, що він обмерз і майже без врожаю, то й взагалі вже давно за двадцятку. А от цитронний магарача ще ніякий. Максимум, що на ньому наміряв, то 16 брікс. А так, то й взагалі 14. І його небагато. Тож є думка використати б'янку та цвіточний як цукронакопичувачі, дотримати все до останнього і зробити разом. Тим більше, що возитися окремо з невеличким об'ємом цитронки у мене бажання немає.
При виготовленні білого вина мороки більше, ніж при виготовленні червоного. І оце тягатися з пресом, освітленням соку і рештою технологічних прийомів задля кількох літрів вина, а потім воно ще й вибродить не так, як потрібно в малому об'ємі. Та не хочу. Це з червоними сортами я ще іноді страждаю фігнею з маленькими об'ємами. Так, минулого року зробив у баночці аж 2,5 літри Каберне Картіс. Бо взагалі майже не було врожаю на ньому, а хотілося поекспериментувати з дріжджами і подивитися, що з нього вийде. А взагалі, у кожного свої підходи. Тут вже хто як хоче. Чи як кого змушують обставини. Недавно бачив відео, як людина у нормальних, як для звичайного винороба об'ємах, скупажувала купу крутих класичних сортів. Щось 12 різних сортів, здається. Бо не було часу возитися окремо. А там такі сорти були, що я, мабуть, возився б з майонезними баночками, не те що з тими обсягами, які у того чоловіка. Якби такі сорти у мене росли і могли набирати кондиції. Тим більше, що термін дозрівання у частини з них відрізняються. Але знову ж таки, іноді обставини змушують робити певні речі, які нам самим не подобаються. Тож цього року буду вирішувати, яке вино робити вже по факту збору. Дріжджі купив різні, про всяк випадок. Навіть кілька кіло декстрози купив, бо як виявиться, що необхідно все ж таки, то у місцевому магазині як цукор її не купиш. І буду тримати цього року технічні сорти до останнього, допоки матиме сенс. Або доки буде листовий апарат, або доки не почне масово псуватися. Або хтось не почне масово його жерти, бо помітив щось, хтось таки почав під'їдати грони, які ближче до землі. Чи то хам'яки, чи то якісь пташки. Тільки гребені від грон полишались. Поки що небагато з'їли. На гарячому нікого ще не спіймав, але знайшов якесь пір'їну на лозі. Так що, мабуть, все-таки пташка якась. Можливо, горлиця. Живе тут у мене на горіху. Чекушку просить. Ну, знаєте, як ото голуби сидять і угукають. Там, до речі, думки відрізняються. Дехто каже, що то вони голубку кличуть, а дехто каже, що чекушку просять. Ну, мабуть, кому що ближче, <laughs> тому те і вчувається.
Наразі все, що хотів сказати. Вдалого всім завершення виноградного ягідного сезону і початку виноробного. Хоча багато у кого виноробний сезон давно вже у розпалі. А от у мене на півночі ще тільки має розпочатися. Хоч і у дуже невеликих обсягах. Але вже як є. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.